Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня в останні години 2025 року. Хоча ми, звичайно, хочемо насолоджуватись моментами відпочинку та розваг, ми не повинні ігнорувати численні дисонансні ноти, прощаючись з 2025 роком. Адже вони присутні в нашому житті, такі як війна, групова ненависть, економічні негаразди в нашій країні, масове насильство, нерозумні наукові експерименти, неабиякі прояви певних кіл, небезпечні ліки, які примусово нав'язуються громадськості, матеріальна жадібність, сексуальна торгівля людьми та інші лихоліття нашої доби. Під час святкування Нового року я дуже раджу, щоб ми за півгодини до півночі прочитали ось таку змістовну глибоку молитву. О Боже, Божественний Дух, коли ми вступаємо в новий календарний рік, підніми нашу колективну свідомість, щоб ми могли проявити те добро, якого прагнемо, і дозволити цьому добру бути в гармонії з твоїми священними принципами. Щиро і сердечно дякуємо тобі за всі благословення року, що минає. І дякуємо тобі за те, що зберігаєш нас у безпеці в цих складних ситуаціях і моментах. З вільною волею, яку ти нам дав, ми представляємо собі глобальний мир, відмінне здоров'я, глибокий і щедрий добробут, любов до всіх людей, а також любов і вдячність до всіх інших аспектів природи і близькість до тебе. Коли ми глибше розуміємо Твоє величне світло, хай звучить із наших вуст, із нашого серця велична хвала, велична хвала, велична хвала. Сьогодні я, Олександр, людина чудосія, просто хочу нагадати вам про це, коли ми вступаємо в новий 2026 рік. Нагадати про те, що ти гідний Ти гідний кохання, ти гідний, щоб тебе бачили і чули, ти гідний достатку рясного, ти гідний співчуття та прощення, ти гідний здоров'я та зцілення, ти гідний доброти, ти гідний божественного ставлення. Всі гідні відновити зв'язок зі своїм вищим я, тим внутрішнім голосом, який вже знає ваш шлях. Ніколи не сумнівайтесь в цій істині. Ви є і завжди були достатніми, бо ви є втіленням духовного світла любові. І я прошу вас, поділіться цим з іншими, якщо відчуваєте це в своєму серці. А далі, у перші години Нового року, я закликаю вас утримувати вібрацію вищого Я. Закріпіть слово «єднання». Відчуйте, побачте це слово, що палає у вашій шостій чакрі, аджні, вашому третьому оці. І нехай воно буде фільтром для кожної думки. Коли виникає ззовні якесь непорозуміння, розбрат, ви просто запитайте, чи веде це до єдності, чи до розколу. Обирайте лише те, що об'єднує вас із вашим вищим Я та найкращою версією людства. Використовуйте науку концентрації, дар циклопея, щоб зосередитись на єдності вашого світу із золотим віком, золотою епохою. Вимагайте, щоб кожна інституція на землі, уряд, наука, релігія були приведені в єдність з божественним планом. Милі мої співтворці і сонцесяйні, ми стоїмо зараз на порозі золотого тижня миру та служіння. Ви не можете бути по-справжньому вільними, доки не перебуваєте в єдності з істиною. І нехай веселковий міст очистить ваш дух, який є сильним для остаточної трансмутації фіолетовим вогнем, фіолетовим полум'ям. Відчуйте, як кожен атом вашої істоти наповнюється блаженством божественного єднання. Увійдіть в новий рік як шукач, мандрівник. А як вже знайдете то єдине вираження, так воно й проявиться, єдине вираження Всевишнього. Старе минуло. Єднання всього сущого робить все новим. Нехай мудрість Творця запечатає вас і всю нашу країну, планету у непереможній силі єднання назавжди. Дорога родина світла, сім'я душі. Моє серце переповнюється радістю. Я є безмежно вдячний Пам'ятайте, сьогодні ввечері спалюється, трансформується наша річна карма, і вивільнена енергія відправляється у священний вогонь у королівський ретрит Титону. Ми також зустрінемося на наших внутрішніх рівнях в конклаві, тому не забудьте зробити медитацію активації вашого потрійного полум'я та прийняти останнє купання в озері фіолетового вогню, фіолетовому казані. А записи присутні на моєму YouTube-каналі «Золота епоха». Я, Олександр, бажаю вам чудово провести час з родиною та друзями. Радісно святкуйте та розпочніть новий рік у перемозі вознесеного майстра. Нехай цей новий рік розгортається зі світлом і обіцянкою чогось великого та прекрасного. Нехай ваше тіло почувається сильним, здоровим, а ваш розум почувається ясним. Хай ваше серце залишається відкритим для можливостей, щоб ви прокидалися з метою у своєму дні. Відпочивали вночі, знаючи, що зробили всього достатньо. Нехай можливість зустріне ваші зусилля. Терпіння крокує поряд із вашими амбіціями, а виклики відточують майстерність, загартовуючи вас. Нехай щирий сміх приходить часто і залишається на довгий час. Нехай кохання, старе чи нове, стає значно глибшим, правдивішим. Нехай ви віддаєте легко, не втрачаючи себе, і отримуєте повністю без вагань. І коли дорога ускладнюється без попередження, нехай ви довіряєте силі, яку ви здобули, і мудрості, яку ви носите, щоб, керуючись нею, крокувати в новому році. Нехай цей рік буде роком життя в коханні, яким, власно, ви і є. Зичу всім багато любові та потужнього нового 2026 року вам та вашій родині. З Новим роком! Благословення всім, всім нам!